Без грошей та без житла. Власники чергової недобудови на вулиці Аксенина два З чекають своїх квартир майже дванадцять років. За цей час люди неодноразово чули обіцянки від влади та забудовника незабаром закінчити будівництво. Більше про ситуацію знає моя колега.
Чекають на свої квартири дванадцять років. Інвестори житлового комплексу на вулиці Аксенина, два З уклали угоди з житлово-будівельним комплексом як асоційованих членів ще в дві тисячі одинадцятому році. Тоді людям пообіцяли завершити будівництво багатоквартирного будинку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Та попри те, що терміни здачі споруди в експлуатацію давно минули, мешканці досі сподіваються таки отримати ключі від своїх помешкань.
Вже дванадцять років будинок не, ну, фактично збудований, ще лишилися там деякі внутрішні роботи, там ліфти, однак не здається в експлуатацію. Тобто забудовник, підрядник не, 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 не виконує в повному обсязі всі роботи.
Пані Світлана розповідає, купили квартиру дітям, однак ті вже десять років живуть на орендованих квартирах.
Квартиру ми купили в дві тисячі дванадцятому році, от у мене є договір. По договору сплатили всі кошти, це позичили суму у валюті, валюту ми поміняли на гривні, заключили договір у гривні, сплатили ми все вчасно. Пройшло вже одинадцять років, купляли для дитини, дитина вже десять років живе на орендованій квартирі. Друга дитина теж одружилась і теж живе на орендованій квартирі. І тут ні кінця, ні краю по цій даній квартирі.
Три роки тому буковинці таки звернулись із заявою в поліцію, та жодних зрушень у слідстві відтоді немає.
Тут проблема в чому, що юридично от якось змусити, да, здати будинок в експлуатацію неможливо. Неможливо подати там позов, зобов'язати забудовника здати в експлуатацію. Да. Неможливо визнати право власності на будинок, на квартирі, якщо будинок не зданий в експлуатацію. Тобто люди фактично не можуть ніяк захиститися.
Інвесторка розповідає, дзвінки у фірму підрядника стали щорічною традицією. Кожного разу чує одні і ті ж відповіді.
По мірі надходження коштів. Це кожен рік, я так три рази на протязі року йому телефоную і повідомлення таке, що по мірі надходження коштів буде завершуватись будівництво. Но воно стоїть.
На зустрічі із заступником міського голови та із підрядником жителям пообіцяли за два місяці провести всі мережі. Однак такими обіцянками інвесторів годують з осені.
Останній раз ми були у замісника голови міської ради, Зозуляк його прізвище. Він нам і був забудовник Дякона. Значить, була така розмова, що він за два місяці, скажімо, місяць-два, він зробить роботи по проведенню е, газу, по проведенню електромережі, тобто документально він це все мав зробити.
В Чернівецькому домобудівному комбінаті кажуть, продовжать забудову, як тільки інвестори до кінця сплатять кошти за свої квадратні метри.
Повинні ті, що не заплатили, будуть платити. І то, що не, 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 не реалізовано, то теж буде реалізовано. А ті, що сплатили, то що сплатили, і все.
Розгорнутих коментарів про те, на якому етапі будівництва та чому воно затягнулось на довготривалий термін, забудовник не дає. Однак запевняє, цьогоріч планують відновити та завершити роботи.
Я намагаюся, думаю, що в цьому році зможу запустити то будівництво і закінчити нарешті.
Чи є якась остаточна дата, коли люди зможуть отримати свої квартири?
Ну, яка дата може бути під час війни і коли воно стояло десять років? Я думаю, що в цьому році закінчу до кінця року.
Тим часом міська влада в конфлікт не втручається, мовляв, не є стороною будівництва, залишивши понад сто сімей наодинці зі своїми проблемами. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.